Українському лікареві Кремль заборонив оглянути Надію Савченко. Вранці в Москву з Києва приїхав фахівець з інтенсивної терапії, заступник головного лікаря Феофанії Андрій Строкань. Разом із сестрою льотчиці він через речника Кремля Дмитра Пєскова просив у Путіна дозволу на обстеження ув'язненої. На відповідь чекали 4 години і дістали відмову. До Надії пустили лише її сестру Віру. Та за умови, що вона нічого не передаватиме. Заборонили пронести навіть малюнки українських дітей зі словами підтримки. Саме побачення тюремники кілька разів переривали, як тільки сестри переходили на рідну мову і вимагали, аби ті розмовляли лише російською. Савченко, нагадаю, голодує вже 68 днів. Медики СІЗО її стан оцінюють як задовільний, хоча в Надії падає рівень цукру і тиск, знижується температура тіла, і родину вже попередили, що вона будь-якої миті може впасти в кому.
З Пєсковим я спілкувалася вчора і сьогодні. Попросивши допомоги в побаченні, він сказав: "Вот в этом я вам помогу, не проблема, это ваша сестра, їжджайте, спілкуйтесь скільки завгодно". Пустили на побачення через скло. Мене, лікаря, не допустили.
Я мав побачити пацієнтку і сказати свою думку з приводу, що з нею відбувається. Пацієнтку я не бачив. Єдине, що можна сказати, що вона втратила 26, 20, судячи з цими даними, 26% від первинної ваги тіла. Це дуже серйозно, тому що після втрати 30% наступають деякі зміни, які можуть бути незворотніми.